Коли вони його сипали, то земля вся вимивалася річкою. Вода йшла землею, і риби забивали зябри у себе, і, і починався замор риби. Тому що, ну, риба забиває зябри, їй нічим дихати, і вона дохне.
Про проблему забруднення річки Вовчої почали говорити ще тиждень тому, коли небайдужі первовчанці поскаржились на незаконне будівництво на водоймищі поблизу села. Що це за споруда і як вона там з'явилась, запитали у павлоградського екоактивіста Павла Шаньки.
Це називається якби запруда, так будемо казати. Люди хотіли зробити тут переїзд, тільки для кого, для чого, це ще цікаво. Що вони зробили? Вони завезли сюди будівельний матеріал. Саме найстрашніше, що це будівельний матеріал, це, як ви бачите, це є бітум. Це бітум, це асфальт, це відходи асфальту. Бітум, він не розлагається, він виділяє токсини, які попадають в воду, і ці токсини вбивають все живе. Тому нижче по течії ми бачили днями дуже великі замори риби.
За словами фахівця, сміття, що несеться течією, заболочує річку та спричиняє цвітіння води у Вовчій. Водорості гниють та виділяють шкідливий сірководень. Він зменшує вміст кисню у воді.
З часом воно буде обтікати, рівень буде підніматися, обтікати, а взагалі ще весною. І буде таке, як в Межирічах, коли зробили плотину неправильно, вона почала обтікати, вона буде розмивати берега, земля з берегів буде йти в річку, річка буде мільчати.
Глибина річки у цьому місці сягає від півтора до трьох метрів. Щоб забезпечити переправу з одного берега на інший, русло Вовчої місцеві фермери засипали камінням та перекрили плитами. Ця діяльність є незаконною. Павло Шанька викликав поліцію. На місці події склали протокол. П Т Р К офіційно звернулась до Нацполіції області, щоб детальніше дізнатись про стан справи. Але відповіді ми так і не отримали. Пан Павло каже, що з часом погіршиться стан дна та берегової лінії річки, а будівельні матеріали, які виділяють токсичні речовини, будуть розкладатись десятиліттями. Страждатиме флора та фауна водоймища.
Цю переправу, якщо їм вона потрібна, вони могли б узгоджити її з, архітек... з водними е, науковцями, які е, зробили б їм проєкт, проєкт, де були б тут труби, Закопані труби, і поверх труб е, стояв би такий місток, через який би вони проїжджали. По трубам би проходила вода, не треба було б сюди е, закидати сміття, а сюди пішло б, ну, або дуже великий щебінь, чи гравій, чи камні. І, ну, воно б не, не давало б такого лиха, як дає оце бітумна оце суміш.
Процеси забруднення Вовчої вже почались. Для порятунку річки треба прибрати плити та будівельне сміття. Чи змінилась ситуація з плотиною поблизу Привовчанки, дізнаємось, коли приїдемо сюди через місяць. Тож слідкуйте за нашими новинами на каналі. Далі буде. Олена Куліш, Марина Ястребова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.